Друзі, всім привіт! З вами компанія West Auto Hub. І сьогодні ми вам розкажемо і покажемо повністю електричний автомобіль від компанії BMW. BMW iX xDrive 50. Перше, що впадає в очі, коли сідаєш в це BMW, це його простір та вишуканість матеріалів. Це авто виглядає дуже стильно та сучасно. Основний елемент, який зустрічає водія, це його кермо. Кермо в цьому авто шестикутної форми. У компанії BMW зазначає, що таке кермо є значно просторішим і за рахунок нього приборна панель є більш видимою. Кнопка запуску двигуна знаходиться на центральній консолі. Також тут знаходиться перемикач передач. До речі, в салоні цього автомобіля використовуються перероблені матеріали та вторинна сировина, що робить цей автомобіль повністю екологічним. Також в цьому автомобілі майже відмовились від традиційних дверних ручок, натомість двері відкриваються кнопкою. Чому кажу майже? Тому що якщо в автомобілі закінчиться заряд, то ви не зможете відкрити його двері кнопкою. Тому компанія BMW зробила традиційну ручку для аварійного відкриття. До речі, капот цього авто ви не зможете відкрити самостійно, тому що по великій мірі вам там робити немає що. Капот лише можуть відкрити у офіційного дилера. Все, що ви можете відкрити в цьому автомобілі, це є логотип компанії BMW. Ось так ми робимо. І сюди ми можемо залити омивач. Ручка інтегрована в двері автомобіля. BMW iX оснащується найтоншою оптикою за всю історію серійних BMW. Спробуємо проїхатись. Натискаємо кнопку «Старт». Нас відразу зустрічає дуже футуристичний звук. Та вмикаємо драйв. Їде цей автомобіль на дорозі, як і більшість сучасних електромобілів. Дуже тихо, дуже плавно, дуже впевнено. Ним приємно керувати. Чесно, нема навіть чим дорікнути цьому автомобілю. Запас ходу цього автомобіля складає близько 600 км, як заявляє компанія BMW. Ну а потужність цього авто понад 500 кінських сил. Дуже крутою функцією є проекція на екран приборної панелі. Вона дозволяє вам контролювати основну інформацію, не відволікаючись від дороги.
Every morning I wake up obsessed and everything I Do I do the best, and deep within my mind, you know I'll always manifest it.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та побачимось у наступних відео.